Насте, от у мене до тебе запитання.
Угу.
Тепер до мене, до тебе. Спочатку було до телеглядачів, <laughs> тепер до тебе.
Давай.
Що квіти?
Про квіти ти хочеш мене запитати?
Ні, про квіти мені вже все відомо. <laughs> А от я хочу тобі задати запитання, от що може стати, наприклад, на заваді грабіжнику, який хоче вчинити якусь крадіжку?
В квартирі, я так розумію.
В квартирі, так.
Ну, це людина, яка присутня в квартирі.
Людина.
Так, ну або закриті двері на замок треба не забувати, тому що дуже часто в хаосі може людина забути взагалі, що треба зачинити двері.
Ну, а якщо А якщо не тільки в квартирі, от якщо будь-яку крадіжку якусь вчинити, от що може таке, от якась може подія трапитись, що відштовхне грабіжника?
Ну, не, можливо, занадто активність людини.
Активність. Знаєш, що може бути?
Так, або уважність.
Я тобі зараз розкажу.
Розкажи.
Може бути цілком можливо, що може бути поцілунок. Ти уявляєш, що адже...
Грабіжника треба поцілувати?
Ні, не грабіжника. Поцілунок двох людей. Адже двоє американців у пристрасному поцілунку не помітили, як до закладу, де вони відпочивали, увірвалися злочинці. Троє грабіжників із пістолетами налякали більшість людей у барі. Однак романтична пара за поцілунками та обіймами не помітила ані бармена з піднятими руками, ані взяття каси, ані здивованого бандита, який пройшов повз.
Ось таке кохання рятує світ, утім, на подібні випадки покладатися не варто, вони унікальні, тож як берегти своє майно від зловмисників, відповідь у справжньому детективному сюжеті нашої Олени Береженюк.
З початку року в столиці скоєно понад 1700 квартирних крадіжок, що на 22% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Складна ситуація склалася і в області. Для того, щоб уникнути взлому, поліцейські радять мешканцям подумати про власну безпеку.
Надійна охорона кожного приміщення – це, звичайно, прерогатива кожної людини. Але я би порекомендував все-таки і надати цю прерогативу професіоналам.
Щоб перевірити ефективність державних охоронців, вирушаємо з поліцейськими Ірпіня у навчальний рейд та отримуємо сигнал з центрального пульту охорони.
На зв'язку. Повторіть, будь ласка. Богдана Хмельницького, 19.
Щойно датчики фіксують проникнення до квартири, як вже за 5 хвилин прибуває поліцейське авто. Під'їжджають до місця пригоди без сирени, але з мигалками, щоб не налякати зловмисника та не дати йому змоги втекти. Для того, щоб відчинити замок, грабіжнику не потрібно багато часу, тому поліцейські працюють оперативно.
Поліція, стояти на місці! Обличчям до стіни!
Ще кілька хвилин і злочинець нейтралізований. Власник квартири Олександр з охороною працює вже 5 років і досі не стикався з випадками взломів.
У мене, по крайней мере, поки що не було, у сусідів було, то відзивалося нормально. То есть Бистро приїжджають, реагують.
Квартира Олександра у зоні мінімального ризику, адже живе він аж на четвертому поверсі. Для тих, чиї квартири нижче, рекомендують й інші заходи безпеки.
Крадіжки скоюються більш за все і частіше саме в квартирах, які розташовані на першому та других поверхах. Тому одним з основних таких способів, найпростіших, є встановлення саме грати.
Щоб не потрапляти у зону уваги грабіжників, також радять не розповідати про те, які цінні речі зберігаються у квартирі. Поки ж поліцейським вдалося запобігти крадіжці.
Під час обстеження об'єкту було виявлено невідому особу, яка намагається зламати двері. Особу було затримано і далі діяли згідно з функціональних обов'язків.
Після затримання грабіжника везуть до відділку. За спробу взламу йому загрожує від 3 до 6 років ув'язнення.